Кохана, присягаюся бути надійною опорою та захисником нашої сім'ї. Ти мій світ, а весь цей світ для тебе.
Присягаюся завжди бути поруч, підтримувати тебе і надихати. Ти моя доля. І я тебе кохаю.
Іро, Олеже, оголошую вас чоловіком та дружиною. Нехай кохання, що палахкотить у ваших серцях, береже ваше сімейне вогнище. Будьте щасливі.
То що, гірко?
Гірко!
Гірко!
Гірко, гірко, гірко! Друзі, ви такі гарні. Вітаю.
Дякую.
Вітаю вас, мої хороші. Ви просто створені одне для одного. Бережи її.
Надія, а незаміжні подруги у вас є?
А як це такий достойний чоловік і неодружений?
Та якось не складається. Всім же олігархів подавай.
Нічого. Ви обов'язково зустрінете свою долю. І я вам в цьому допоможу.